Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO.CARS.UA. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Peugeot 308 SW в кузові Універсал. Зрештою, це SW, це є позначка Універсал в білому кольорі, на титанових дисках, на заводському тонуванні. Автомобіль 2018 року на 1.6 двигуні 88 кВт. Даний автомобіль вже сертифікований, має сертифікат відповідності, а також має два ключі запалювання. І перейдемо зараз з вами, як виглядає лакофарбове покриття в даному автомобілі. Отже, 98, 100, 89, 87,9, вибачаюсь, 86, 98, 89, 108, 109, 118, 118, 107, 118, 106, 108, 84, 6, 98, 97, вибачаюся, 8, 101. Кришка багажника є пластмасова. 119, 95, 96,5, вибачаюсь, 105, 106, 102, 98,1, 111, 111, 119, 111, 109, 110, 82,4, 85,6, 88,2. Друзі, даний автомобіль в оригінальному окрасі. Реально дуже класний стильний автомобіль. Я вам ще хочу показати, не знаю, чи то буде видно, чи камера дозволить нам це, роздільність камери допоможе нам це показати. Немає по автомобілю ніяких таких сколів, дряпин, пошкоджень ні по капоті, ні по крилах. Дуже класно виглядає автомобіль, дуже збережено виглядає автомобіль. Що хочу сказати, по комплектації. Має передній та задній парктронік, має лінзовану оптику, інтегровану LED ходовими вогнями.
От, має складання дзеркал, титанові диски, має камеру розпізнавання знаків, датчик дощу, датчик світла, датчик перемикання ближнє дальнє. Також така класна новинка від Peugeot. Автомобіль сам підкермовує. Зараз ми заглянемо до середини і я вам це все покажу і розкажу. Так, заглянемо, як ще виглядає інтер'єр всередині. Дуже охайно, дуже збережено, дуже бомбово. Реально дуже класно сидіння. Дивіться, дивіться, який стан, друзі. Гляньте. Коврички. До речі, коврики оригінальні компанії Peugeot. Можете це все побачити. Так, пороги чистенькі. Задня карта теж чиста, без зауважень. Поріг теж. Задні сидіння чистенькі, гарненькі. Стеля також. Кришка багажника зі споду чиста, гарна. Карта одна і друга також чиста. Дивіться, друзі. Просто стан нового автомобіля. Так, маємо компресора з балоном клея. Маємо задню шторку багажника. Задній парктронік, я вже казав вам за нього. Так, ця карта. Також ви можете переконатися наочно. Чиста, охайна. Реально дуже класний автомобіль. Просто я не втомлююся казати, але дійсно не то, що буває деколи, що приїдеш, що не знаєш, куди очі дівати. А це просто, ну, стан нового автомобіля. Просто стан нового. Дивіться, всі замочки, все абсолютно болтики, ніде нічого ніхто не робив. Дуже класний автомобіль. Давайте спробуємо завести. Так, автомобіль має навігацію, має двохзонний клімат-контроль, має MirrorLink, CarPlay, так, всілякі помічники, датчик тиску в колесах, мультируль, серворуль, також має круїз-контроль, датчик розпізнавання знаків, скло, дзеркало заднього виду з автозатемненням.
Ближнє дальнє автоматичне. І одна із цих цікавинок, якої ви не знайдете автомобілі такого ж класу, як Peugeot, це даний автомобіль, окрім камери полос, ще підрульовує. Тобто, як саме це виглядає? Ви вмикаєте, в даному випадку він виключений, вмикаєте, щоб був активний датчик полос, і ви їдете, відпускаєте кермо при умові, що є хороша розмітка. І автомобіль сам підкермовує, тобто він сам тримається полоси. Навіть при тому всьому, що ви будете повертати, я не знаю, як там різкі кути, там 90 градусів я вам не скажу, але кут 120 градусів він сам підкермовує і сам тримається полоси. Реально класна опція. Не знаю, чи вона вам пригодиться, не пригодиться, ну, але така новинка і така дуже приємна новинка. І навіть якщо ви десь трошки, скажімо так, дріманули за кермом, то це вам допоможе в дорозі. І автомобіль сам підкермовує, і сам буде триматися дороги. Так, ну, в принципі, наче все. Даний автомобіль має 128 тисяч пробігу на лінзованій оптиці, інтегрована LED ходовими вогнями 2018 року на двигуні 1.6 88 кВт. Ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною 12 400 доларів США на сертифікаті і на двох ключах запалювання. Всім дякую за перегляд даного відео, всім мирного дня та гарного, всім мирного неба та гарного дня.